Мій позивний СТРИЖ, відділення снайперів на посаді кулеметника. Тоді, ну, по теперішній час. Ну, родом зі Львова, живу в Житомирській області. сорок чотири роки, буде скоро сорок п'ять. Закінчив С П Т У е, по освіті майстер лісового господарства. Ні, я так не вважаю, тому що якщо дивлячись на забезпечення, на рівень, на віковий, як сказати, <laughs> діапазон, Т Р О завжди в самих, в самих важких місцях. Хоча про нього мало згадують. Да, можна так сказати, тому що якщо у нас є якісь цінності, якісь, може це громко сказано, але якась честь воїнська, то в них цього нема. Ну, важко сказати, що там в них в тих головах робиться, але на мою суб'єктивну думку, там просто гроші. Працювати вони не хочуть, чесно. А от мародьорити, вбивати — це їхнє. Держава їхня їх в цьому підтримує, забезпечує. І вони так заробляють гроші. Як деяких з них є на шевроні. Нічого личного, це бізнес. От такі в них цінності. Важко сказати як. Я думаю, що над тим, ну, і не задумуєшся. Якби. Ну, мені здається, що просто дивишся на побратимів. Побратим теж боїться, один другий. Ну йде. Ну і ти йдеш. А потім в процесі бою там уже, ну там вже про то не думаєш, там просто робиш роботу свою та й. Тому що <laughs> треба вижити. Ну, в першу чергу, щоб виконати задачу, треба вижити. Якось так. Ну, як я вже і казав, жарти в першу чергу. Жарти спасають. Підколки один одному. <laughs> Жарти, жарти, ще раз жарти. Ну, у нас, по крайній мірі, так, в підрозділі. Мабуть, це <laughs> саме більше виручає.
Ну, я простий солдат, я академії не закінчував військових. Суто цивільна людина, але наскільки на четвертий рік війни практика показала. В принципі, то, що як книжка і пише, взаємодія, в першу чергу, з підрозділами, сусідніми, суміжними. Тому що це, ну, війна — це як ланцюг. Якщо виходить одна ланка, починає все сипатися. Так що, ну, дуже важливо всі роди військ, всі види військ, всі служби і так далі. Це дуже важливо. Все взаємозв'язано. Сплю. <laughs> Відсипаюсь. Мабуть, що не починати курити. <laughs> Надійніше Калашникова ще ніхто нічого не придумав. Всі супутні види озброєнь його. Ну так, Чезета у нас така є хороша машинка. Ще є трошки серйозніше, не буду говорити. Ну, така специфічна вона. А так, на всякий день, така нічого не замінить. <laughs> Він надійний, не боїться, як ці нові і закордонні. Піску, бруду. Якраз під такі умови, які в нас є. Тобто він, він незамінимий. <laughs> Ну, перша порада, як я вже і казав, це фізична підготовка, в першу чергу, бо тому що велике навантаження на організм йдуть. Друга — моральний настрой. Дуже важливо себе також настроїти. Третій — не панікувати, ніколи не панікувати, старатись брати себе в руки, все робити дуже швидко, дуже швидко. Тому що там мілісекунди бувають, вирішають дуже багато. Вирішують. Чим більше, тим краще. Медицина це, це дуже важливо. Добре, коли не приходиться нею користуватись, але це повинен вміти і знати кожен. Тому що на полі бою не завжди є можливість зайти бойовому медику. Ну, як ти навчений, так ти себе і спасеш, в випадку чого. Так що знати треба, по-любому. Це в першу чергу твоє життя, ти повинен за нього дбати, за твоє життя і за здоров'я. В першу чергу. Повинні знати всі обов'язково.